Національний борг США як найбільшої економіки світу є одним із самих вагомих факторів майбутнього усіх фінансових ринків, в тому числі і реальної економіки. Тому у цьому відео ми розглянемо усе саме важливе, що потрібно обов'язково знати про цей борг. Якщо ви інвестуєте у будь-які активи, причому неважливо, чи ви інвестор у державні облігації США, акції, золото чи навіть у криптовалюту, це питання зачіпає абсолютно усіх. А також ми розглянемо, які на даний момент є 4 реальні існуючі варіанти розв'язання питання боргу США. Розуміючи це, ви зможете більш впевнено планувати власні інвестиції. Вітаю, мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор каналу capitalizator UA. Одразу до справи. І почну із того, що поясню, чому борг просто не може бути сплачений. Почнемо із грошової маси М2. На графіку ви бачите всю грошову масу у банківській системі. Зараз вона трішки більше 21 трильйона доларів. Сума, безперечно, велика, особливо із врахуванням заливання ліквідністю у 2020 році, коли грошова маса становила 15 трильйонів, хоча й до того історична грошова маса постійно росла. Та ці 21 трильйон доларів насправді не така і велика сума, якщо поглянути на заборгованість. Поточний державний борг США перевалив у позначку 34 трильйони доларів. Це є цифра, що показує, скільки уряд США винен своїм позичальникам. Так, все вірно, уряд США винен кредиторам більше грошей, ніж їх узагалі існує. Але це ще не все. На графіку ви бачите борги домогосподарств США, без врахування кредитів на житло. Сюди входять борги по кредитним картам 1,13 трильйона, автомобільні кредити 1,62 трильйона, студентські кредити 1,59 трильйона і інші борги складають 0,54 трильйона. Це в сумі становить 4,87 трильйона доларів. А якщо сюди додати іпотечні кредити вартістю 12,82 трильйона, то отримуємо неймовірні 17 трильйонів доларів. Тобто, якщо додати ці борги до боргів уряду, то сумарна сума позики вже перевищує 51 трильйон доларів. І це без врахування корпоративного боргу, який на даний момент становить майже 14 трильйонів доларів. А це вже 65 трильйонів доларів. Але нагадую, що у системі існує всього 21 трильйон. Але і це ще не все. Давайте поглянемо за межі США, оскільки борг у доларах США існує не тільки у самому США, але і на глобальному ринку. За останніми даними, у світі у доларах США існує борг вартістю 65 трильйонів доларів. Це борги американських і неамериканських банків, які номіновані у долари США, включаючи тіньові банки. Назва тіньові банки звучить, ніби це щось незаконне, але це не так. Це звичайні банки, які беруть участь у створенні боргу США, але вони по різним причинам не підлягають регуляторному нагляду США. Так, це борги не тільки Америки, і фактично Штати їх всіх віддавати не мають, але це борги, які мають бути виплачені у доларах США. Таким чином, при наявності всього 21 трильйона доларів, загальний доларовий борг становить 130 трильйонів доларів. Думаю, тепер ви бачите масштаб проблеми. Як взагалі могло так статися, що при такій малій кількості грошей так сильно виросли борги? Фактично виходить, що тих доларів, що знаходяться у боргах, фізично не існує. А причина цього проста і називається вона повторна застава. Тобто кожен долар перепозичається по кілька разів.
Пояснюю. Наприклад, хтось ставить $1000 на депозит. Це фізично існуючі гроші, які ми бачимо у агрегаті М2. Далі банк бере 900 із цих доларів і купує, наприклад, державні облігації уряду США. Тобто фактично надає уряду в позику. Далі ці гроші десь витрачаються, наприклад, видаються комусь у вигляді виплати по безробіттю, пенсії чи будь-який інший варіант. Тобто ці $900 попадають на рахунок особі і відповідно із цих $900 банк знов купує облігації на $800, ну чи надає кредит комусь. Тобто перша особа думає, що вона має $1000, і пенсіонер також думає, що він має $900. Але насправді кількість грошей у системі не збільшилась, їх усе одно залишилось $1000. Саме таким чином, системою постійного перепозичання і працює сучасна фіатна система. Саме тому борг постійно зростає, причому темпи зростання боргу набагато швидше, ніж ріст фактичної грошової маси. І по ідеї, якщо цей процес запущений в одну сторону на збільшення боргу, то його можна запустити і протилежно. Тобто теоретично цей борг можна погасити таким же чином. Теоретично ми можемо побачити швидкий ріст обігу грошей у системі. Швидкість обігу – це міра, наскільки швидко циркулюють гроші в економіці. Тобто, чим швидше ця обмежена кількість грошей може циркулювати по економіці, тим швидше можуть скорочуватись кредити. Але на цьому шляху є одна велика проблема – це відсоткові ставки США. Обслуговування боргу – це не безкоштовна акція, за це треба платити. За останні 40 років усі звикли, що ставки постійно падають і фактично у певний період вони опустились до нуля. Що відбувається зараз? Ставки почали зростати, а це значить, що вартість обслуговування боргу постійно зростає. І це в час, коли багато суб'єктів економіки, фізичні особи, корпорації заледве забезпечують поточне обслуговування боргу. Більше того, не можна виключати, що ми зараз заходимо у довгострокову фазу росту відсоткових ставок, як це було у 1976-80-х роках. Тоді також ніхто не очікував тенденції росту ставок. І тут виходить, що з однієї сторони потрібно зменшувати борг, так званий делевередж, а з іншої сторони для цього просто недостатньо існуючих грошей, щоб борг був виплачений. А окрім цього, відчутна частина грошової маси йде на обслуговування боргу, ну із-за високих відсотків. Тому давайте розглянемо, які ж є варіанти розібратися із цим боргом. Існують 4 потенційні шляхи, яким може піти уряд США. Ми розглянемо їх усіх, хоча в реальності це можуть бути і комбінації таких підходів. Але перед цим запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал по інвестуванню, так як я практикуючий інвестор, всі дописи там тільки по ділу, вся інформація прикладна і без води. Отож, перший варіант – це списання боргу. В історії вже були такі приклади, наприклад, після воєн чи революції часто боржникам списували усі борги. А у Ізраїлі, наприклад, ще зі стародавніх часів діє закон, коли наступає ювілейний рік, позичальник, якщо не має можливості, то може не віддавати борг, тобто борг йому прощають. І з деякими нюансами, але цей закон діє там і по сьогодні. Здається, що це неможливо, особливо коли ми говоримо про таку величезну економіку, як США. Але це не так. І перші дзвіночки вже є.
Наприклад, Байден списує усі кредити по навчанню американців, що зачіпає біля 30 мільйонів громадян. І це робиться не із-за того, що уряд такий добрий, а із-за того, що боргове навантаження настільки високе, що його вигідніше списати. Тобто ми бачимо реалізацію списання боргу в реальному часі, але поки для певної обмеженої категорії осіб. Але це цілком реалістично, таким же чином може бути погашений весь національний борг США. Якщо ви думаєте, що це нереально, то ні, навпаки, це доволі просто. Зараз ви бачите баланс Федерального резерву, який на даний момент становить 7,3 трильйона доларів, із максимумом у майже 9 трильйонів у 2022 році. Якщо грубо взяти, то баланс ФРС можна порівняти із брокерським рахунком, на якому зберігаються певні активи. І серед різних можливих активів на балансі ФРС також зберігаються облігації державного боргу США. Тобто ФРС, схоже, як заробляє на облігаціях, але є важливий нюанс. ФРС не є прибутковою організацією. Після того, як ФРС заплатить по власним витратам, там, зарплати співробітникам, заплатить дивіденди банкам, що входять у ФРС, заплатить відсотки по резервам банкам, ну і тому подібне, усі інші прибутки повертаються назад на рахунки уряду США. На графіку ви бачите те, про що я говорю, щотижневі перекази від ФРС до казначейства США. Це мільярди доларів щотижня. І, до речі, останнім часом ФРС працює в збиток, а це означає, що для покриття власних витрат вони друкують гроші. І третя частинка пазлу, щоб ми могли зібрати все разом, як уряд може списати борг. Тільки за останні кілька років виплати по облігаціям зросли від майже нульових рівнів до 5%. А це означає, що всі, хто утримує облігації, за останні роки просто отримують величезні збитки по вартості самих облігацій. Це яскраво демонструє фонд довгострокових облігацій TLT, який за останні роки втратив половину вартості. А це змушує багатьох інвесторів продавати. Фізичні особи продають із-за великих просадок, зневір'я в облігаціях, чи навіть банально із-за того, що життя стало дорожче і потрібні гроші. Фонди можуть продавати із питань ризик менеджменту, держави продають, бо їм треба долари, щоб підтримати курс власної національної валюти. А кожен продаж знижує ціну і штовхає інших також продавати облігації. А коли тіло боргу стає дуже дешевим, то це на руку і ФРС, і уряду США, оскільки ФРС може скуповувати державний борг на свій баланс. Їм просто потрібно надрукувати гроші і викуповувати борг. І у цьому випадку борг стає практично безкоштовним. Пояснюю, зараз уряд США платить відсотки усім тримачам облігацій по усьому світу. Але коли ФРС викупить борг, то уряд США буде платити відсотки тільки у ФРС, яка буде віддавати усе назад на рахунки казначейства, ну окрім невеличких затрат на діяльність. Тобто це фактично вже і не борг. Це так ніби ваша ліва кишеня позичила гроші правій кишені. Це перший шлях. Другий шлях – це дефляційний делевередж. Взагалі для розуміння, делевередж – це зменшення використання запозичених коштів. Цей шлях є самим небезпечним. Це щось типу чорного лебедя у фінансовій сфері. Але це цілком реальний варіант, хоча багато хто рахує, що це не зовсім можливо. Проте до цього треба бути готовим. Ви могли зустрічати термін дефляційний делевередж у інших джерелах під назвою «спіраль смерті».
Що мається на увазі? Люди починають витягувати гроші із реальної економіки, щоб погасити борги. Таким чином, ці гроші перестають бути в економіці, вони зникають із неї і більше не приносять ніякого прибутку. А це призводить до того, що деякі інші люди, чи підприємства, перестають отримувати достатні прибутки, щоб обслуговувати власні борги і оголошують дефолт по власним зобов'язанням. Але для одних борг – це зобов'язання, а для позичальника це є актив, на якому він заробляє гроші. Тобто кредитори починають страждати від невиплат, а деякі навіть стануть банкрутами. І так ця спіраль закручується. Появляється так званий ефект доміно, коли фінансові установи починають сипатись одна за одною. Тобто кожен долар, що був у такій фінансовій системі, просто зникає із грошової маси. Але кожен долар уже є перепозиченим. Тобто ці гроші вже не зможуть бути використані для погашення боргів. А це веде до різкого зниження вартості активів, товарів і послуг по причині того, що доларів стає менше. Вони випаровуються з грошової маси, і долар стає дефіцитнішим, тобто починається дефляційний процес. А це, в свою чергу, призводить до зменшення заборгованості, оскільки борг перестає існувати через дефолти і банкрутство. Це є доволі болюча економічна ситуація. Але якщо центральні банки і уряди дозволять цій ситуації розвинутись, то вона за доволі короткий період реалізується і оздоровлена економіка почне відновлюватися. Третій шлях виходу із боргової кризи є інфляційний делевередж, тобто зменшення боргу за рахунок друку грошей. У попередньому варіанті ми розглянули, як дефолти компаній допомагають вийти із боргової кризи і очистити економіку. Але є і зворотній шлях, а саме не допускати дефолтів по боргам. Для цього центральний банк буде друкувати гроші для забезпечення виплати таких боргів. Схоже, недавно вже було, наприклад, нашумівша історія із Silicon Valley Bank. І такі ж проблеми згодом прокотилися і по іншим банкам. Їм просто не дали збанкрутувати і обнулити борги, а фактично залили проблему грошима. Тим самим грошова маса не зменшилась, а навпаки ще збільшилась. І більшість аналітиків очікують саме такий варіант розвитку подій. Але це напівміра, оскільки чим більше дефолтів буде, тим більше грошей потрібно друкувати. Тобто це збільшує інфляцію, бо росте грошова маса. І відповідно росте ставка по кредитам і вартість обслуговування нового боргу. І ще один варіант виходу із ситуації, він найменш ймовірний, але він найкращий. Це бум продуктивності виробництва. Це означає, що економіка стає настільки ефективною, що на ті ж обсяги затрат, зарплати, там, фінансування діяльності і так далі, виробляється суттєво більше продукції. А така надлишкова вартість може дозволити без проблем обслуговувати борг, чи навіть зменшувати його. Як правило, таке стається під час технологічних проривів. Історично це було аграрна революція, індустріальна революція, а останнє, що було, це винайдення інтернету. І, можливо, світ зараз стоїть на порозі нового відкриття, яке настільки збільшить ефективність виробництва, що борг просто почне танути. Час покаже, яким шляхом чи якою комбінацією шляхів буде вирішена боргова криза. Якщо вам подобається такий контент, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. А якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар. Так ви підтримуєте розвиток каналу. А якщо ваші друзі також цікавляться інвестуванням, обов'язково поділіться з ними цим відео. Дякую, що додивились до кінця, і до зустрічі у наступному відео.